Привіт, друзі! Сьогодні ми прийшли розважатися в торговому центрі. Прийшли дивитися разом.
Пішли. Тут така, дивись, фотозона, покажи. І з тролями. <laughs> Яскраво ми, звичайно, не могли повз неї просто пройти. Обов'язково хотілося біля неї сфотографуватися. Покажи, покажи, яка вона пухнаста. В неї прям справжнє волосячко. Квіточки класні, так, так. Поспатки, все, Кіра спить. <laughs>
Я
Що?
диви, яке в нього волосся.
А у нього класне волосся, ніби справжнє.
Листочки. І травичка навіть.
Дивіться, яке класнюче.
Мама, навіть і трава.
Так, так, так. Ну що ж, пішли розважатися? Пішли, показуй, куди йти.
Ось ми вже і вийшли, і зараз будемо підніматися на гору.
Піднімаємося, так, до батутів і до вулкану.
Сходинки Я буду з'їжджати з вулкана.
Так.
Вулкана.
Пішли покажемо, що ж це за вулкан такий.
А ось наш великий вулкан.
А ось і вулкан. Це така гірка. Спочатку потрібно піднятись якось на неї, а потім ось така крута гірка. Давай, показуй. Давай, давай. Перше завдання. Треба піднятись на сам вулкан. Кіра взяла з собою ось такий мішечок, який буде допомагати їй швидко з'їжджати з гірки. І тепер можна з'їжджати. Уху! О! <laughs> Я навіть не встигла. Ти так швидко, як пуля. <laughs> Класно? Злякалася?
Я, я пізніше.
Ти навіть злякалася? Я прям не вірю в це. Давай. Отак. І труба. І десь Кіра тепер буде там. Тепер <laughs> Кіра називається сосиска. Ні, це як на спагеті тісто. Тісто через прес і будуть макарони. <laughs> Кіра, така собі розвага.
Можна ще раз?
Та ну. На вулкані ти не хочеш з'їжджати, тому що страшно, а тут прикольно. О.
Ой, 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 ой.
Мені здається, це не для з'їжджання, а для піднімання. І знову вулкан.
Гірка вулкан, яка приносить багато емоцій. Вулкан емоцій приносить. Класно тепер уже? Уже не стра- страшно трішки, так? Цілий вулкан емоцій, так, доця? Давай, пограйся. Ой. <laughs> Кіра. О.
Їду.
Давай. Обережно. О. Ну як, не болі, боляче? То досить, уже досить. Давай. О, так швидше, ні? Навіть мішок не допоміг. Ох і транспорт. Кіра, тобі треба весла давати, щоб ти якось з'їжджала звідти. І тепер батути. Тут всі кенгуру. Усі кенгуру на батутах. Будеш з'їжджати? З'їжджай давай в кубики. Давай. Ну що, кенгуру? Класний, яскравий такий. Кенгуру, йди сюди пригати. Ого, зараз всі кубики підлетять. Пішли. А тепер Кіра як кенгуру хоче перепригувати оці сині доріжки. Давай. Молодець. Ти справжня кенгуру. <laughs> Супер, супер. У-у-у, молодець. <laughs> Кенгуру, кенгуру, скрізь кенгуру. <laughs> А тепер покажемо ще одну локацію. Давай.
Локація низько.
Тут треба трішки полазити. Ой-ой-ой. Зараз люди будуть їхати на американських гірках. Кіра їх теж дуже полюбляє. У, поїхали. Ого, чуєш? Он, он, поїхали, поїхали. Кіра їх теж полюбляє, але я боюсь. А їй треба хтось дорослий з нею там. Давай, іди, я зараз іду, іду, іду. Привіт, привіт, Кіра.
Давай. Така яскрава.
Далі йди.
Яскравий такий коридор, лабіринт. Іду далі, іду. О, ще одна кімнатка.
Я повний ріст.
І так, бачиш, така кімнатка червона.
Мам, дивись сюди, виглядай мене з дирки.
Добре, давай.
Я залізу.
І ось тут далі продовжуємо шлях. А ось тут ось така сітка величезна, різнокольорова. І зараз Кіра отут має отут з'явитися.
Чай!
Ти де? <laughs> Кіра, ти, ти з'їхала?
Віка! Подивись, мам!
Ти де? Тут ще щось є. Ого! Я тебе не бачу. Тобі чесно кажу, я не знаю, де ти.
Ось, дивись.
Не видно мені нічого. Ну, десь там, добре. Так.
Що зробити, я застряла.
А, давай вилазь, шукай вихід.
Я знаю.
Давай. Я не знаю тільки, де тебе виглядати, оце єдине. Що, що?
Дивись, я...
О, ти знов сюди повернулась. А я думала, що ти низом підеш.
Зараз в інший бік нас.
Ну, давай.
Я піду гірки!
У-у-у! Там гірка. <laughs> Де пальчик? Де Кірин пальчик? А ось і Кіра. Добре, давай далі.
Я зараз вилізу.
Давай, давай. Де тебе чекати? О-о-о-о! Ура! Ти знайшла вихід. О, яка ти швидка. А тут цілий така доріжка із різними перешкодами. Давай пройдемо цю доріжку з перешкодами. О, <laughs> трюки, трюки, трюки. Ну так що, спочатку і до кінця пройдемо? Давай. Ну, давай спробуємо. <laughs> Все, Кіра десь пропала. Ти де? Складно, це буде складно. Ну, обирай, обирай, на чому б ти б хотіла спробувати пройти. О, прикольно це, досить цікаво. Не цікаво, а складно. <laughs> Що будемо далі? <laughs> Це вода, так. Там у нас була лава, а це вже вода. Ой-ой-ой, ти постійно в воді.
А я
А тут уже он, подивися, зверху кільця. Бачиш? Ну добре, перепливай, давай. <laughs> Це оп, сітка.
Давай, давай. От тут, бачите, дуже-дуже багато різних таких перешкод, завдань, які потрібно для... виконати. Рівновага, там, сила в руках, в ногах. Тут колода класна. Давай по колоді. Давай. Оп-оп-оп. Ну, далі. Оп-оп-оп.
Легкодня.
Ну так, це легко вийшло.
Мама.
Отут теж дивися. А, ага, вон що це. Така доріжка. Цікава. Угу. Далі кільця. Теж можна кільцями отак, тримаючись. Спробуєш? Ні, не вийде. Отак дивись, тепер рукою наступне кільце треба брати. Ні, далеко трішки. Вже втомилася. Тут стільки всього, що ми вже... Ми ще не, ми тільки на другому поверсі, а там ще перший є, там взагалі атракціонів. Угу, супер. Ну там можна вже відпочити, сидіти, кататись. А тут треба задіяти <laughs> силу, міць рук, ніг. Давай, що далі? Ага. <laughs> Молодець, молодець. <laughs> Отак, є. Маулі. <laughs> Це складно, я вірю, що це все складно. Супер. <laughs> Втомилася, доця, давай трішки відпочинемо. О, а тут кільця внизу і вгорі, бач, для рук і для ніг. Це теж складно. Ага, а потім якось треба зловити кільце. Давай. О, є. <laughs> Добре, я тебе не буду смішити. Бо я, бо я розумію, що це складно. <laughs> На низ. Ховайся від них. Оце так, оце так доріжка на виживання. Прямо. <laughs> Я бачу, я бачу. Кіра, я не можу просто. <laughs> Все, ти там будеш. Так, не треба їх штовхати, не штовхай їх. Ти що, вони зараз не дадуть тобі піднятись. <laughs> Кіра хоче спробувати ще раз, так?
І я вже це зробила.
А, ти не кільця хочеш, ти тут хочеш покататися на цьому великому мішку. Якісь кораблі. <laughs> Ага, о, знов поїхали. Гляньте, як класно. Ну, я боюсь, це для Кіри класно, а мені страшно. Я один раз каталася і більше не хочу. І зараз вони будуть біля нас приїжджати. А! А тепер маленькі американські гірки. І на старт. Увага! І... <laughs> Руш! Поїхала. Не знаю, чи буде нам видно її. Оп-оп. І зараз шик-шик. Де Кіра? Уху! <laughs> Іху! Привіт! Ну як? Клас! А це у нас ніби лава тече. Давай! І Кіра зараз буде по цій лаві їхати, з'їжджати. <laughs> Така гірка. Цікава, висока, хвиляста і яскрава. <laughs> Кіра. <laughs> Стільки емоцій. Класно, доць. Як равлик, та я б не сказала, що ти равлик. <laughs> Це ти курочка? Ну, це курочка. А тепер катаємося на такій вежі. <laughs> Класно. А, такий атракціон. <laughs> І Кіра он десь з тої сторони. І ось Кіра. <laughs> Ну як? <laughs> Класно. <laughs> Щось говорить, а я нічого не чую. <laughs> Шнурок розв'язаний. Це Кіра. <laughs> Оп, оп, оп.
Супер. А тепер поганяємо на автомобілі. <laughs> Не тільки поганяємо, а ще й політаємо. <laughs> Кумедний такий атракціон. <laughs> І їдемо, і літаємо, і пригаємо на автомобілі. Хто б міг подумати? <laughs> Ого! Прям цілий танець. Це танець, доця. Кіра здивована. Вона думала, що будемо, каже, крутитись і їхати, а ми пригаємо і літаємо. А тепер поринаємо у світ віртуальної реальності. Орел, орел. Кіра катається.
Водоспад, я через водоспад лечу.
Класно. На.
Подивись на екран.
Так, я бачу. От те, що на екрані, це бачить Кіра, ніби вона знаходиться там. <laughs>
Вау! Ой!
Класно.
Ой!
Дивіться, де вона. Ох, як високо! Не страшно? Ого-го! Тунель. Вау!
Подивись на
Бачу, дуже гарно.
біля моря.
Вау!
О!
Метелики!
Я бачила метелик. Мама, ти крапна чи моря вийшов?
<laughs> Це був метелик, це не я. <laughs>
Метелики, у них такі е, руки
Це вони крильцем тебе тронули.
реальності.
<laughs> Супер. Кіра обожнює цю віртуальну реальність. Тому підводний світ був. О,
Оточили папуги!
папуги! <laughs>
Подивись на папугу.
Вау! Класно!
О, прийома летіла.
О, я зараз. О!
Хто там? Динозаври?
Бачила?
Бачила.
Ось о! Ой, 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 ой. Ти динозавр.
А тепер відправляємося в космос на космічному кораблі. Уху! Ось і Кіра. У-у-у.
Друзі, і наостанок я вам хочу показати те, що мама, які мені желейки купила.
Давай, показуй.
Вона мені купила такі е, різноманітних черв'яків
Черв'ячків Кіра обрала, звичайно.
і одну величезну жабу.
І жабку <laughs> желейну.
Пахне?
Так.
Понюхай, мама.
П- Пахне? О, класно пахне. Ну, я й не сумнівалась. Як тобі день, доця? Класний день. Супер. Нам, мені теж дуже сподобалося. Ми на стількох атракціонах погуляли, стільки емоцій сьогодні отримали класних. Всім бажаємо гарних вихідних. Всім пока-пока. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись.
Всім пока-пока. Ставить вподобайки і лайки на канал Wow Kira. Пока-пока.
Пока-пока.